Друзі, доброго ранку. Хочу вам показати таку, як говориться, подарочок, який мені по- по- подарили. Тут в мене ручка не робить, сідай. Все, садись. По- Подарив мені так званий товариш, ну я його вважаю, що вже товаришем своїм, хоча я його знаю там три, три місяці від сили. Но таких людей, друзі, я вам скажу, дуже-дуже мало. Таких людей, як оця ця людина, е, ну, нема слов просто, друзі. І потім оце за свят розговорилися, він каже, генератор, я такий є в мене там такий, купив Дніпро. Він каже, я тобі подарю генератор, у мене є. Ну, знаєте, від подарку вже не відказується. І він мені подарив його генератор. Я покажу, зробимо обзорчик. Як говориться, Олешка, дякую тобі. Ти, як говориться, хоч мало тебе знаю, але все одно ти отака людина, тобі скажу. Так, дивіться, друзі, отакий генератор Вінсо. Зараз ми зробимо розпаковочку його. Робимо розпаковочку, подивимося, що, як говориться, людина, яка знає мене три місяці, і такий подарок мені подарувала. Що тут у нас? Тут, коротше, по-укра... по- по-українськи нема тут зовсім, я так розумію, нічого. Це марка Hyundai, я так розумію. Hyundai це дуже хороші генератори. Ці генератори іде, що на бензині йде, що на газу робить. Зараз я витягну і покажу вам його. Так, ключик у нас тут є. Зараз витягнемо, подивимося.